Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами маленьким відео про мої рослинки, які цілу зиму провели просто на вулиці і успішно перезимували. Це скімія, їй два роки, витримала зиму в горшику без проблем. Походить з Японії та Гімалаїв. Любить вона кислий, дренований ґрунт і вологе повітря. Але є нюанс, коли сонце світить сильно, її листя жовтіє. Але цікавий момент, в мене жовтіє лише два кущики, інші тримаються добре. Якщо хтось знає якісь поради, підскажіть. Як бачите, на вулиці дуже багато жовтих кущиків теж в Нідерландах. Це лавр благородний, або, як ми знаємо, лавровий лист. Любить сонце, нейтральний або слабокислий ґрунт і гарний дренаж. Хочу зауважити, цієї зими в Нідерландах було до мінус сіми. Розмарин купували як деревоподібний кущик, і він дійсно має здерев'яніле стебло. Це не просто ароматична травичка, а справжній напівчагарник. Росте на сонці, любить легкий піщаний ґрунт без застою води. Почав цвісти він ще в лютому, ніжно-блакитні квіти. Чудова аукуба. Росте в Нідерландах просто в землі великими кущами. Любить півтінь і вологу. Її морозостійкість до мінус десяти градусів. Зауважу, всі рослинки мої стоять на східній стороні біля стіни. Камелія. В мене є біла і червона. Купили їх на початку березня. Але похолодання зіпсувало їй настрій, і вона скинула квіти. Хоча деякі бутони ще встигли поцвісти. Як написано в інтернеті, її морозостійкість до мінус п'яти. Оливкове дерево, яке стійко перенесло морози. Любить сонце, піщаний ґрунт і витримує до мінус десяти. Угні – екзотичний чилійський чагарник, має блискуче темне листя, росте повільно. Цвіте дрібними рожевими дзвіночками і має ароматні ягоди. В Нідерландах часто дує вітер, ллє дощ, буває сніг і град. Погода мінлива, але я нічим не вкривала свої рослини. Голтерія гостролиста. Купили її в січні, і вона була вся в червоних ягодах. Родом вона із Патагонії, це Південна Америка, де прохолодно і волого.
Це потихеньку прокидається моя французька лаванда. В кінці відео ви побачите кадри, де вона вже розцвіла. До речі, я думала, вона не перезимує. Цю троянду мені подарували в грудні. Вона була усіяна червоними квітами. Я залишила її на вулиці, і вона успішно зараз відростає. Це мій маленький садочок біля вікна в Нідерландах. Я тільки починаю свій шлях у вирощуванні квітів. Але ці рослини вже тішать мій погляд щодня. Хочу просто поділитися з вами цією радістю. Любі наші глядачі, дякуємо, що ви з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.